Запрошуємо Світланку.
Так, я хотіла, доброго ранку всім. Мені трошки тяжко говорити, щоб ви знали, я в п'ятницю вирвала вісьмірку, в мене накладені шви, і я так буду помаленьку і не можу дуже голосно говорити. Але хотіла поділитися з вами такими роздумами, завжди я роздумувала, завжди мене торкалося мого серця, яке повинне бути наше християнське служіння. Я зачитаю кілька цитат, які є написані у Духа пророцтва Елен Уайт. У своїх творах вона оповідає взагалі, як ми повинні виконувати, що ми повинні робити, яким повинно бути наше християнське служіння. Послідовники Христа мають працювати так, як працював Він. Ми повинні нагодувати голодних, одягти нагих, втішити засмучених. Ми повинні послужити тим, хто впав у відчай, та вселити надію в тих, хто втратив її. І для нас виконається обітниця, твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня слідом за тобою. Люди, що були зайняті цією християнською працею, виконували те, чого жадає від нас Господь, і Він прийняв їхні труди, те, що було зроблене в цій галузі. Це робота, котру повинен щиро підтримувати кожний адвентист сьомого дня, схвалюючи її, серйозно беручись за неї. Через нехтування цією роботою, котра завжди поруч, через відмову нести ці тягарі, церква зазнає великої втрати. Якби церква взялася за цю роботу так, як потрібно, її члени стали б засобом для спасіння багатьох душ. Усі його дари повинні бути використані для благословення людства, для полегшення життя страждальців і нужденних. Ми повинні нагодувати голодних, одягнути нагих, потурбуватися про вдів і сиріт, послужити нещасним і пригніченим. Таке широке розповсюдження злигоднів у світі ніколи не було наміром Бога. Він ніколи не бажав, щоб одна людина жила в надмірних розкошах, а діти інших плакали через нестачу хліба. Засоби, що перевищують реальні потреби життя, довірені людині, аби чинити добро, служити для благословення людства, Господь говорить: продавайте ваші маєтки, роздавайте милостиню. Він хоче, щоб ми були щедрі і радо ділилися, коли влаштовуємо гостину, клич бідних, слабких, кривих, сліпих. Божа воля в тому, щоб розв'язати кайдани безбожності, пута ярма розв'язати і пустити на волю утиснених і всяке ярмо розірвати, ламати голодному хліба свого, а убогих бурлаків додому впровадити, як побачиш нагого, щоб вкрити його, і знедоленому душу наситити. Ідіть по цілому світу і всьому творінню проповідуйте. Євангеліє – це повеління Господнє. Чи виконують цю роботу більшість так званих християн?
Добрі діла – це плід, який Христос вимагає від нас, добрі слова, діла милосердя, ніжні турботи про бідних, нужденних страждальців. Коли серця співчувають серцям, обтяженим розчаруванням і горем, коли рука простягається для допомоги нужденним, коли нагі одягнуті, а чужинцеві охоче надано місце у вашому домі й серці, тоді до нас наближаються ангели, і небо відгукується музикою. Кожний вчинок справедливості, милосердя й доброти народжує мелодію на небі. Отець з престолу споглядає тих, які чинять ці діла милосердя, залічує їх до найцінніших своїх скарбів. І будуть мені вони власністю, каже Господь Саваот, на той день, що вчинив і вчиню на той день, коли збиратиму мої дорогоцінності. Турбота про нужденних, пригноблених страждальців, злиденних – це саме та робота, яку вже давно повинна виконувати кожна церква, що вірить в істину для теперішнього часу. Ми повинні виявляти ніжне співчуття милосердного самарянина, задовольняючи фізичні потреби, годуючи голодних, приводячи у свої домівки бідних вигнанців, приймаючи щодня від Бога благодать і силу, яку допоможуть нам проникнути в саму глибину людського горя і допомогти тим, які, можливо, не можуть самі допомогти собі. Виконуючи таку роботу, ми маємо сприятливу нагоду представляти людям Христа розп'ятого. Слава неба виявляється там, де піднімають тих, хто впав, де потішають нещасних. Де тільки Христос перебуває в людських серцях, Він виявляє себе подібним чином. Там, де це відбувається, релігія Христа несе благословення. Вдова із Сарепти поділилася своїм хлібом із Іллею, і у відповідь на це було збережене її життя та її сина. І всім, хто в час випробування та нужди виявляє співчуття і допомагає більш нужденним, Бог обіцяє велике благословення. Він не змінився, нині його сила не менша, ніж за дні Ілії. Любов Христа, виявлена в безкорисливому служінні, буде більш ефективно у виправленні злочинця, ніж меч чи суд. Останні необхідні, щоб наводити страх на порушення закону, але люблячий місіонер може зробити більше. Часто серце, заплекле через докори, розлучується від любові Христа. Це я зачитала з роботи Елен Уайт, які вказані для служіння церкви, як повинні християни, як повинні служити іншим людям і не тільки для служіння інших, але й для себе. Як я зачитала, було написано, що ціле небо радіє і ангели радіють, тішаться, коли ми допомагаємо іншим. Амінь.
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 Можливо, хтось хоче ще щось доповнити, щоб обговорити цю тему. Як ви бачите, звичайно, що тут можна ще бачити, як все ясно сказано, правда? Як повинні ми, а чи ми так робимо? Це друге вже питання.
Я хотіла поділитися ще таким досвідом, де я працюю, дуже багато хворих, дуже багато людей одиноких. І допомагаючи такому старшому чоловікові, він свідомий, тяжко дуже ходить. Це було четвер, він розплакався. Коли я обрізала йому нігті, там, змінювала йому памперси і допомогла йому, щоб він пішов собі в свою кімнату. Він аж розплакався. Я кажу: а чого пан плаче? Бо я самий, я хочу додому. Я самий хочу додому, мені тяжко, ніхто до мене не приходить, ніхто мене не відвідує. І наскільки мене затронуло, тому що люди очікують і хочуть підтримки і такої тої любові, яку дійсно дає Господь. І я йому просто сказала, що Господь любить кожного і пана теж любить. І він не забув за пана. І прийде момент, що Господь в вічності з кожної людини зітре з очей сльозу, страждання, забере біль, забере муки, забере все і дасть ту радість, дасть вічне життя. І він мені в кінці подякував і сказав: «Дякую тобі, сестричко», вони кажуть на нас сестри, ні? Він сказав, подякував мені і каже, мені аж легше стало. І тому наскільки важливе служіння людям в тому, чим ми можемо послужити. І я не кажу, не мені судити, але піти роздати книги чи там то і так далі. Так, воно важливо, але наскільки важлива дійсно та розрада, підтримка, співчуття тих людей, які нужденні, які шукають, які розчаровані, роздратовані, розчаровані і засмучені тим життям, яке вони мають.
Светочка, а скажи, пожалуйста, насколько возможен доступ в этот дом престарелых?
Там не допускають будь-яких людей, там тільки пускають, щоб провідати. Не можна навіть заходити за дуже ходячі, не пускають ходячих, щоб приходили в кімнати, бо тому що різні люди, ну до лежачих так, але до ходячих ні. А на відвідані, на провідування, до кого конкретно там є охорона, на охороні записується, кого визивається, що воно все йде під контролем, бо тому що камери, дуже багато людей тікали, тікають, поліція була, не так то все просто. Але я просто бачу, чому Господь допустив, щоб я там працювала. Я просто бачу Божу руку.
Я почему спрашиваю, мы когда жили в Украине, у нас там в городе был дом престарелых, дом глухонемых, два детских приюта, и это были наши подопечные всегда. Мы туда ходили на все праздники, поздравляли, дети ходили петь, хор ходил туда петь. Так не на светские такие раунты, а ходили туда и проводили там такие концерты. Вот ты рассказываешь, а я думаю, ну интересно, а если разрешение взять и пошли бы дети, спели им.
Я думаю, я думаю, Я думаю, тут потрібно, напевно, можна, бо показували, ніби не в цьому році не було, але в тому році вони проводять святкові такі ці служіння Боже народження чи там Великоночне, то вони запрошували. В цьому році не було, але інші ДПСи, вони мають хор, приїжджав хор, співали ці колядки і так далі, католицькі. І тому, я думаю, можна як адвентистам, напевно, можна буде щось таке організувати, і щоб діти приходили. І в цьому році не було, але аж хотілося, щоб діти прийшли і були присутні. Це настільки для них радість, бо тому що вони самотні. Дуже рідко з людей старших вони мають родини, а переважно всі самотні. Вони не мають рідних, вони не мають сімей, вони не мають дітей, вони просто самотні.
Ну вот как раз хорошо, Сережа Ляховский заведует миссионерским отделом, правда? У нас тут руководитель женского служения, есть дети, есть члены совета. Я думаю, что этот вопрос можно поднимать и решать. И вот и как раз будет все в тему. Спасибо Богу, что Он поднял ее через тебя.
Дякуємо Світлані, дійсно, тема для роздумів і двері, як то каже, як хто хоче, то відкриє. Давайте приступимо тоді до другої частини нашого служіння, будемо молитися.